Що таке нижня блефаропластика та кому вона підходить? Нижня блефаропластика – це пластика нижніх повік для того, щоб усунути мішки під очима або забрати надлишок шкіри. Нижня блефаропластика – це процедура пластики нижніх повік. Кому вона підходить? Людям, в яких є мішки під очима, надлишок шкіри в даній зоні або погляд виглядає більш втомленим та сумним. Які є види нижньої блефаропластики? Транскон'юнктивальна, яка робиться через слизову, не залишаючи жодних слідів на шкірі. Зазвичай вона підходить для пацієнтів, в яких є мішки під очима, але немає надлишку шкіри в даній зоні. Та класична нижня блефаропластика, яка заключається в тоненькому розрізі, який є геть непомітним на нижній повіці, і завдяки йому можна і позбутися мішків під очима та надлишку шкіри. А також завдяки нашій техніці ми можемо підтягнути середню третину обличчя, а саме зону щік, і створити вам яблучка молодості. Тому для консультації та вирішення саме вашої потреби записуйтеся за номером на екрані і до зустрічі на консультації. А з вами була Софія Юрчишин, пластичний хірург.